Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні буде трішечки таке незвичайне відео. Я хочу вам показати свій тризуб, але це не тільки цей тризуб. Ну, по-перше, я вам вже скільки, два-три тижні, місяць точно жужу, що я хочу ще другий тризуб, що мені дуже подобається з маками. Ви знаєте, я вам вже показувала, що в мене є тризуб на світлому тлі з маками. Мені його розробила Інна Холодна. Величезне дякую автору за це. Дівчата, до речі, мене питалися, можна чи не можна придбати саме цю схему на світлому тлі. Я зв'язувалася, питала авторку, і вона сказала, що поки що вона її продавати не буде. Це ексклюзивна схема, розроблена саме для мене. Величезне їй за це дякую. Якщо буде продаж в продажу ця схема, і вона мене попередить, вона мені скаже, може вона трішки інакша буде, я не знаю, я того не можу вам сказати. Але як Інна мені напише, хто мене питався саме за рахунок, за е, світлий тризуб е, з маками, то я вам зможу точніше сказати, коли мені напише авторка цієї схеми, чи буде вона її продавати, чи не буде, чи вона так і лишиться ексклюзивом для мене, я не знаю того. Е, якщо мені автор дасть добро і скаже, що вона буде її продавати, тоді я вам, я вам взагалі-то лишала ссылку на автора, де група в Фейсбуці в неї є, і ви можете зайти, подивитися, в неї дуже гарні схеми. Можете особи-, особисто запитати, я не знаю, але всі питання тільки до авторів, ділитися схемами я не буду, тому що я поважаю авторське право. Це для тих, хто питав мене. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, будь ласка, до автора цієї схеми, вона все вам розповість, але я ж кажу, що це, ця схема на даний момент, на даний час, вона ексклюзивна і розроблена тільки для мене, та, що світла. Але в мене вже з'явилася і темна. То, що на темному тлі, то ж я, давайте я вам поставлю фото. На жаль, я не маю роздруківки, ще я не робила, але я зроблю обов'язково. Темна схема в мене теж є, її я теж буду вишивати. Темну мені розробила моя подружка Оля, канал Вишивальна черепашка. Якщо в когось є питання, звертайтеся до автора цієї схеми. Я ссылки, посилання на кожного з авторів я лишу, на групу Facebook, в Фейсбуці Інни Холодної, на канал Олі, на інстаграм, може, Олі надам також, якщо комусь потрібно. Я думаю, що я в інфобоксі все це пропишу. Ми з Олею домовилися, знаєте як, вона розробила схему, я подивилася, вона мені дуже сподобалася. І ми домовилися до того, що я буду робити перший відшив саме тої схеми. Тому я зараз буду підготовлювати повністю нитки, тканину, все, що мені необхідно і потрібно, тому що в схемі приймають участь нові нитки палітри ді ем сі, але я буду, я вже Олю попередила, що я буду вишивати нитками ес ха ес. Буде основа також двадцять друга, так само, як і на цьому тризубі.
Але першовідшив буде. І буде найближчим часом, тому що я не знаю, я сьогодні вже не встигну, так як в мене робочий тиждень буде досить складний. Я не знаю, зможу я це зробити чи не зможу, але думаю, з наступного тижня в мене буде час, і я буду намагатися наступного тижня підготуватися і зробити собі такий невеличкий старт. Це не буде швидко, зелений саме тризуб, але ми подивимося, як воно піде. Як тільки я закінчу світлий свій тризуб, той, що ви зараз бачите в соняхах, автор якого Катруся Юа, це була безкоштовна схема. Як тільки я його закончу, все одно в моїй ротації буде два тризуба. Той, що зелений, він буде вишиватися як першовідшив. Той, що ексклюзивна схема, я також її буду вишивати. Ну, по-перше, він дуже пасує до мого цього тризуба. Якщо у мене, наприклад, тому що мій син казав, що він теж хоче, я знаю, що моїй мамі він теж дуже подобається. Я така людина, я не люблю вишивати одну і ту саму схему по два-три рази, я не можу того. Тому я собі шукаю альтернативу, що, здається, смисл той самий, але робота виглядає трішки інакше, вона не така. Трішечки не така, і мені якось цікавіше то вишивати. Тому я так собі думаю, що на моєму каналі ви будете довгий час бачити ці тризуби. Мені, вони мені дуже подобаються. Дівчата, всім величезне дякую. Оля, Інна, величезне вам дякую за такий щедрий <laughs> подарунок. Дуже вам дякую. Оля, обов'язково будемо з тобою робити перший відшив, будемо дивитися, як воно виходить. Я дивилася схему, мені дуже сподобалось. Якщо в когось будуть питання по зеленому тризубу, це перша схема цього автора, тому ви звертайтеся, будь ласка, до авторки, вона скаже, як то буде продаватися, коли то буде, чи буде продаватися, поки я зроблю перший відшив, тому що я сроків не маю на перший відшив, я просто буду відшивати його так, як в мене буде час. Але подивимося, що з цього вийде. Я кажу, що якщо є в когось питання, будь ласка, звертайтеся до авторів схем. Інна сказала, що тризуба поки що того не буде, як тільки вона скаже, що так, що вона буде розробляти схему саме для продажу, тоді я вам обов'язково надам посилання саме для того, щоб ви могли придбати на світлому тлі тризуб в маках. Але зелений тризуб я не знаю, тому питайтеся все в дівчат, в Олі. Схеми дуже класні, але я ж кажу, перше, я от, перше моє досягнення має бути, що я закінчу тризуб в соняхах. Вже решта на ті два тризуби вже лишиться час. Я не знаю, який я швидше буду вишивати, який, може, трішечки не так швидко буду вишивати, але не знаю, як вийде, так вийде. Бо я зараз, знаєте, трішечки сумбурно і розповідаю це все, тому що я емоційна людина. І у мене сьогодні такі емоції, тому що Оля мені скинула саме готову схему по зеленому тризубу. Ми з нею дуже довго спілкувалися на рахунок того.
Я їй сказала, що я беруся за перший відшив, я обов'язково його буду вишивати. Тому, дівчата, найближчим часом на моєму каналі знову з'явиться ще один тризуб, але коли дошиється мій цей білий з соняхами, то ще буде ще один білий, але з маками. Буде цікаво дивитися. Я навіть собі думала, знаєте, шматочок від Інни Холодної вишити світлого, але з іншого боку, все одно ми будемо спостерігати, як вони вишиваються обидва і який буде більш виграшніший дивитися, але мені здається, вони всі три всі дуже гарні. Тому я так собі вважаю, навіть якщо вони не однакові, це три абсолютно різні схеми, абсолютно різні автори. І, знаєте, мені буде краще вишивати, тому що ж кажу, у мене черга на ці тризуби, але два сто відсотків якихось я собі лишу, це для мене будуть в соняхах та з маками, а третій я не знаю, кому подарую, або мамі, або сину. А ми, може, може, якось ще щось придумаємо, <laughs> не знаю. Але я так собі думаю, що я собі пару обов'язково залишу, це буде для мене. Може, потім внукам передам. Але, може, я подарую мамі тризуб, а потім, може, сину перейде, не знаю, я, знаєте, як спадщина буде від мене. Подивимося, як воно буде, або будемо розіграш робити, <laughs> кому піде цей тризуб. Але до цього ще дуже-дуже далеко. Треба спочатку постаратися, попрацювати для того, щоб цей тризуб, тризуб з'явився вже, знаєте, не такий якийсь ілюзорний, якась мрія, а саме те, що він буде в мене оформлений в рамці, то потрібно буде <laughs> прикласти якісь зусилля для того, щоб він був. Мені дуже подобається, я так, така задоволена, я навіть не можу, я просто хочу, саме чому сьогодні я зробила включення, таке невеличке відео для вас. Ви зазвичай звикли про те, що я е, знімаю такі, ну, більш ніж двадцять хвилин відео в мене, але мені дуже хотілося сьогодні поділитися цією новиною для вас, розповісти вам, як воно і що, тому що багато питань було на рахунок першої схеми, але я ж кажу, на жаль, поки що я не можу дати посилання вам саме на те, що ви можете придбати той тризуб, а на рахунок зеленого, то вже ми будемо з Олею, то ви будете самі з Олею домовлятися, розмовляти на це, по цьому питанню. Я тільки буду робити першовідшив саме цього тризуба, якщо комусь цікаво, будете спостерігати за ним. Але мені дуже подобається, така задоволена. Дівчата, величезне вам дякую, я така вдячна. Знаєте, мрії збуваються, це дійсно. Е, тому зараз я якраз піду вишивати саме свій цей тризуб, тому що ще план на цьому тижні я на ньому не робила. А підготовка до зеленого тризуба вже розпочнеться, але я думаю, що не сьогодні, бо сьогодні навряд чи я встигну. Але я думаю, я собі даю тиждень на збори. От через тиждень ми з вами розпочнемо новий тризуб, новий першовідшив, нового автора. Оля, <laughs> я тебе дуже вітаю з цим, з цією подією, тому що я знала, я знаю, що ти казала, що ти завжди мріяла навчитися, і я з задоволенням буду вишивати твої схемки.
Тому ще раз вітаю тебе. Ну і давайте будемо на цьому закінчувати, тому що, знаєте, як коли я емоційна, я <laughs> не можу підібрати слів, тому що в мене в голові вже зовсім інакше, в мене вже в голові якісь думки скачуть, я вже думаю, де дістати, там, де в мене яка нитка лежить, де скільки мені тканини треба відрізати, тому я запинаюся трішечки. Тому давайте будемо з вами прощатися. З тризубом ми не прощаємося надовго, тризуби в мене залишаться на моєму каналі. Знаєте, це як вже моя буде якась, як фішка кажуть, так? <laughs> Тому що на моєму каналі скрізь тризуби будуть, як українки, так і тризуби. Це якась, знаєш, кажу, фішка мого каналу. <laughs> Тому я думаю, що не рік, не два, не три ми точно будемо з вами зустрічатися саме з тризубами. Побажайте мені успіху. <laughs> Я маю надію, що я це все, як кажуть, опаную. Ладно, буду, буду закінчувати своє екання-мекання, тому що я ж кажу, я настільки зараз емоційна, що хочу вам передати свої емоції, і наскільки це класно. Дівчата, ще раз величезне вам дякую, мої глядачі, мої підписники, величезне вам дякую, що ви зі мною, що вам подобається те, що я вишиваю. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.